Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні я продовжую читати збірку снігових історій Марчіна Малеца «Едді Полоз та снігові окуляри». Бешкетник, здавалося, не мав кінця, а блакитне небо, що було замість сірої бетонної стелі, ще більше посилювало враження нескінченності. Ельф біг так швидко, що картинка перед очима Едді розпливалася. «Ти не міг би трохи сповільнитися?» Нарешті набрався сміливості хлопчик і смикнув ельфа за ліве вухо, так само, як смикав за повід під час верхової їзди. «Я хочу побачити, яка на вигляд майстерня Санта-Клауса, а ти мчиш, наче за тобою зграя вовків женеться». «Ай, тільки не вуха!» – пискнув ельф. «Треба було просто запитати. Ех, люди, ніколи не перестануть мене дивувати». Хлопець зіскочив зі спини нового приятеля прямо під величезним деревом, що росло просто з підлоги. «Зачекай на мене, я невдовзі по тебе повернуся. Тільки нічого не чіпай». Ельф пригрозив худим пальцем, плеснув у долоні і у ту ж секунду розчинився у повітрі. Молодий Полоз вирішив не надто довго думати про те, що з ним сталося відтоді, як учора ввечері він побачив чарівну книжку, бо все це не вкладалося у нього в голові. Тим паче, що зникнення зеленої істоти було мізером, як порівняти з тим, на що він зараз дивився. У майстерні метушилися десятки ельфів. Одні скидалися на маленьких бегемотів, інші ж були схожими радше на жердини. Хлопчик ніколи раніше не бачив стільки відтінків зеленого. Пляшковий, смарагдовий, фісташковий, лаймовий – справжнє задоволення для очей. Кілька ельфів весело насвистували, спостерігаючи за подарунками, що самі себе пакували. Найбільші та найсильніші помічники кидали пакунки в коробки розміром із дорослого слона. Едді перехопило подих, коли до однієї з наповнених до країв коробок підійшов волохатий сніговий троль заввишки декілька метрів. Велетень без жодних зусиль підняв її і рушив далі.
Хлопець, коли нарешті відвів від троля погляд, підійшов до найближчого столу, за яким старша ельфа закінчувала прикрашати ляльковий будиночок. Пензлик, що ним вона фарбувала дах, змінював колір після кожного струшування. Щось, що спершу нагадувало пластилінову кульку, несподівано почало набувати різних форм – літака, телевізора, дитячого візочка, аж поки нарешті не стало червоним спортивним автомобілем. Раптово ельфа плеснула в долоні і зникла. Едді не потребував додаткового заохочення, щоби скористатися нагодою і ближче оглянути будиночок. Хлопець підкрався до місця, де щойно стояла зелена істота, схопив лупу, що лежала на столі, і почав зазирати в кожну з кімнат. Він не міг повірити в те, наскільки ретельно зроблені меблі, картини і навіть такі дрібниці, як столове начиння. Коли він уже збирався йти, його увагу привернули квіти на крихітній терасі. Вони здавалися справжніми, тільки розміром із блоху. Хлопчик схилився над грядкою тюльпанів і вдихнув так глибоко, аж йому заласкотало в носі. «Апчих!» – чхнув він так голосно, що голови всіх ельфів повернулися в його бік. Розплющивши очі, застиг від жаху. Йому стало гаряче, наче хтось щойно вилив йому на голову окріп. «Ти, мабуть, жартуєш, хлопче? Знаєш, скільки праці й часу я вклала в цей будиночок?» Від різкого, неприємного голосу у хлопчика побігли мурашки. Полоз озирнувся через плече, вже здогадуючись, кому той голос належить. Він побачив перед собою зморшкувату ельфу, яка метала поглядом блискавки. Стиснуті щелепи й кулаки не віщували нічого доброго. «Перепрошую», – ледве вичавив із себе Едді. Він намагався заспокоїти нерви, але це йому не дуже вдавалося. «Я зробив це не навмисно, чесно». «Але мене не зовсім це цікавить», – відповіла розлючена ельфа. «Що я тепер скажу Папіто, коли він запитає мене, де ляльковий будиночок? Що якийсь нездара не стримав чхання і за секунду знищив те, над чим я працювала цілісінький день?»
Зелене обличчя так почервоніло, що нагадувало радше буряк, а не фісташку. Едді не знав, що відповісти, й почувався жахливо. Він дуже старався не наробити безладу та нічого не зіпсувати. Татові слова, що їх він чув минулої ночі біля кабінету, застрягли в голові, особливо тут, у майстерні Санта-Клауса. Він хотів показати батькам, що ті помилялися і нарешті можуть йому довіряти. На щастя, від неприємності його врятував приятель ельф, який із гучним тріском з'явився поруч. Принаймні так йому здавалося, поки той не заговорив. О, ні, я залишив тебе лише на мить, а ти вже встиг вскочити в халепу, писклявий голос заглушив невдоволене бурмотіння ельфи. Вибач, Ранінко, це я винен. Я мав безпечно доставити хлопця до Папіто, але дорогою довелося залагодити термінову справу. Пізніше допоможу тобі відбудувати будиночок, добре? Ну, добре, Янчико, зітхнула Ельфіна і почала ремонтувати. Едді, не бажаючи погіршувати ситуацію, не, не промовив ані слова. Він застрибнув на спину ельфа, і вони рушили далі. У тебе гарне ім'я, порушив незручне мовчання молодий Полоз. Янчику, Янчику, маленький дружбанчику. Ого, який ти поет, а я навіть не запитав твого імені. Я Едвард, але всі називають мене Едді. Янчик тієї ж миті зупинився і скинув хлопчика із плечей. Він насупився, почухав лису голову і за деякий час запитав. Тільки не кажи, що ти той Едді. Той? Здивувався Полоз. Ну, той, той, знаєш, син Папіто. Хтось нарешті скаже мені, хто цей Папіто? Не витримав і підвищив голос Едді. Ельф вирячив очі ще більше, ніби його щойно запитали, чи сонце гаряче. Хлопче, звідки ти взявся? Папіто, це Санта-Клаус. Одразу б так. Так, я син Санта-Клауса, хоча дізнався про це кілька годин тому. Ти справді син Санта-Клауса? Крикнув Янчик так голосно, що хлопець інстинктивно затулив вуха. У ту ж мить усю майстерню поглинула тиша. Тепер усі погляди були звернені до Едді. Навіть миші припинили суперечку про те, у кого найкрасивіше хутро. Ельфи крадькома переглядалися, шепотіли одне одному на вухо. Хлопець чув лише калатання серця в грудях і свист пришвидшеного дихання. Він хотів провалитися крізь землю.
А чому тут так тихо? Почувся за спини заспокійливий і добре знайомий йому голос тата. До роботи, ельфи! За кілька годин усі подарунки мають бути запаковані і завантажені на сани. Тато схилився до сина і підморгнув Янчику. Дякую, що подбав про Едді. А тепер біжи до Раніни й допоможи їй полагодити будиночок, перш ніж Санта вирушить у дорогу. Ельф усміхнувся полозам, сплеснув у долоньки та зник. Тобі вже відомо про ляльковий будиночок? Прошепотів Едді, опустивши голову. Що ж, це за Санта, який не знає, що діється в його майстерні. Ніколас скуйовдив синове волосся й додав: Не переймайся, у мене теж лоскоче в носі від тюльпанів. Ходімо, покажу тобі своє королівство. Ось де відбуваються чудеса. Кабінет Санта-Клауса був зовсім не схожий на кабінет тата, у який Едді прокрався вночі. Тут переважало світле дерево, білі пухнасті килими й величезна кількість червоного із золотим. У повітрі відчувався запах кориці та шоколаду. Замість полиць, заставлених книжками, на стінах висіли костюми Санта-Клауса. Побачивши коротенькі хутряні шортики й оксамитову майку, Едді ледве стримав вибух сміху, а потім прочитав «Літня колекція». На столі лежав широкий чорний пояс і окуляри в тонкій оправі. Саме такі, як він бачив на носі тата минулої ночі. На підлозі лежали блискучі начищені чоботи і вовняні шкарпетки. Час від часу до кабінету забігала маленька біла миша, залазила на тата, сідала йому на плече і доповідала про хід роботи і про те, що відбувається в майстерні. Ага, ось як ти дізнався про будиночок, подумав хлопчик і підійшов до вітрини, де висів тільки один костюм. Тату, а чому цей костюм такий маленький? Зацікавився Едді. Щоб у таких допитливих дітей, як ти, була загадка, ухилився від відповіді на запитання Ніколас. У ту ж мить до кабінету війшла явно здивована мама. О, ви вже тут? Вдалося? Вона запитально глянула на тата. Хлопчик одразу помітив цей погляд, яким мама казала значно більше, ніж словами. А що мало вдатися? Запитав він, неспроможний стримати цікавість. Отже, ви ще не пробували. Любий, ти скоро про все довідаєшся, заспокоїла його мама і підійшла до столу. Вона на мить поглянула на мапи й чарівну книжку, що її Едді помітив тільки зараз. Впізнаєш її? Вирвав хлопця зі спогадів тата.
Про це ти теж знаєш? Знаю, засміявся Ніколас. Я навмисно залишив двері прочиненими. Сподівався, що цікавість переможе і ти зазирнеш усередину. Ти такий самий, як я, коли був малим. Книжка написала мені вранці, що ти уважно стежив за тим, як вона складає список адрес на сьогоднішню ніч. Що? Видихнув Едді. Не могли б ви розповісти мені, про що йдеться? Від учора мені здається, що я живу в якомусь сні, якого не можу втямити. Батьки ще раз із розумінням переглянулися. Нарешті тато здався. Чоловіки в родині Полозів упродовж поколінь стежать за тим, щоб на свята під кожною ялинкою був подарунок. Санта-Клаусом був твій прадідусь Франциск, дідусь Мечислав, а тепер, як ти нещодавно довідався, я. А якщо точніше, був. Ніколас зробив паузу й ковтнув слину. Окуляри, які ти бачиш на столі, це снігові окуляри, що їх виготовили стародавні ельфи для першого Санта-Клауса. Завдяки їм Папіто може користуватися магією. Знаєш, коли я довідався, що стану Сантою? Едді заперечно похитав. Коли твій дідусь Мечик перестав чітко крізь них бачити. Це означало, що прийшов час змінити Санта-Клауса і передати естафету далі. Хлопчик любив логічні загадки, тому швидко поєднав факти і запитав. Наскільки я розумію, ти перестав крізь них бачити? Синку, ти все більше дивуєш мене своїм розумом та інтуїцією. Саме так. Тато всміхнувся, та не було зрозуміло від радості чи смутку. Такого ще ніколи не траплялося перед Різдвом. Сьогодні, коли я їх надів, то не зміг нічого побачити. Я втратив свою магію. Ніколас замовк і глянув на дружину. Мама схопила срібні окуляри в тонкій оправі і підійшла з ним до сина. То як, спробуємо? Прошепотіла вона. І, побачивши збентеження на обличчі Едді, додала: Не бійся, вони не вкусять, принаймні досі цього не робили. А тоді підморгнула й обережно наділа на ніс хлопчика окуляри. Метал приємно холодив розігріте від емоцій обличчя. Як для окулярів, вони були навпрочуд важкі. Всі постояли так деякий час, і коли Едді вже збирався запитати, чого вони чекають, окуляри почали нагріватися.
Спочатку злегка, наче надто довго лежали на, на сонці, а відтак з кожною секундою ставали теплішими. Коли вони почали обпікати, хлопчик скинув їх із носа, і окуляри з гуркотом упали на підлогу. «Що трапилося?» – запитала мама, стурбована такою бурхливою реакцією. Спершу ці окуляри були холодні, наче лід, а потім почали нагріватись і врешті-решт обпекли мене, наче я підніс собі до очей чайник. «Хм, це недобре», – засмучено відповів тато, «але все ж це ж краще, ніж у твоїх братів. У них не сталося нічого», – додав він. Отже, вони були тут до мене, Едді відчув укол ревнощів у серці. Батьки відчули зміну настрою і намагалися запобігти майбутній суперечці. «Любий, усе не так, як тобі здається», – відповіла мама та присіла навпочіпки, щоб підняти окуляри. «Зараз ми все тобі пояснимо, тільки спробуй ще раз надіти окуляри. Ти наша остання надія». Едді на мить завагався. Його непокоїло те, що брати знову були важливішими за нього. Лише тоді, коли в інших не вдалося, батьки подумали про свого наймолодшого сина. Врешті-решт він узяв у мами окуляри, заплющив очі й одягнув їх. Хоч це було нелегко, бо від стресу його руки тремтіли, так, наче він багато годин простояв на морозі без рукавичок. Повільно розплющивши очі, він почав оглядати кабінет. Світ став таким ясним і чітким, що хлопчик здивувався, як він узагалі раніше жив без окулярів. А на додачу за мить деякі предмети почали поводитися дивно. Пояс сам почав звиватися столом, наче змія. Чоботи ритмічно стукали у підлогу, а навколо костюмів Санта-Клауса з'явилося золоте сяйво. «Тату, кабінет ожив!» – вражено видихнув він. «Неймовірно!» – скрикнув Ніколас, підстрибнувши так високо, що вдарився головою об стелю. Але, здавалося, це його не бентежило, бо вже за мить тато бігав по кімнаті, наче навіжений. «Люба, ми врятовані, вдалося!» Він схопив дружину в обійми і почав цілувати її в обличчя. Але що вдалося, Едді нічого не зрозумів. «Синку, снігові окуляри щойно обрали тебе новим Санта-Клаусом». Далі буде. Тихої ночі текст читала Інна Стегнієнко.